Всі ми родом з дитинства. У кожного існують перші спогади про тепло маминих рук, про бабусині казки на ніч, про татові дотепні жарти на сімейні свята, коли родина збиралась за великим столом. Ці спогади супроводжують нас протягом усього життя і залишаються своєрідною реліквією. Психологи стверджують, що характер людини формується в перші 5-7 років життя, і від того, якими вони були, багато в чому залежить її подальша доля. Благополучним людям важко уявити, що відчуває маленька дитина, від якої відмовляються батьки, або ж якщо їх позбавляють батьківських прав, чи просто найрідніші люди відходять. І майже безпорадна істота залишається наодинці з навколишнім світом. Подарувати батьківське тепло чужим дітям наважиться далеко не кожна бездітна сім'я. А якщо чоловік і дружина свідомо роблять це, маючи власних дітей, то такий вчинок – приклад духовної сили і душевної доброти. Підтвердженням цьому щирі дитячі усмішки двох братиків і чотирьох сестричок, для яких Раїса та Олексій Кірдей стали справжньою люблячою родиною.
Ці діти – це мої племінники. Мама їх оставила, як нашій Яні, саме меншій, було рік. Вона забралася, пішла з дому, і до цієї пори ми її не бачили. Доглядала моя мама, бабуся їхня цих дітей з їхнім батьком. А 3 роки назад помер брат. Йому було 34 роки. І діти, держава довірила бабусі. Їх 3 роки доглядала бабуся. Юля вже плаче. Але ж бабусі вже нема сил. З самого початку хотіли ми це зробити, але не було житла, щоб їх забрати.
Подружжя Кірдей на порозі 50-річчя. За плечима довге життя і двоє власних дорослих дітей. Клопотів, хвилювань, проблем, розповідають, завжди вистачало. Втім, коли постало питання про опіку над шістьома неповнолітніми дітьми, зрозуміли, що роботи додасться, але не злякались.
Це пройшло нормально. Я по своїй натурі такий борець, боєць, скажімо. Так що це було Ну, таке вирішили вже, воно раніше вирішилось, якби квартирне питання краще вирішилося. А так.
Хотіли ми в Рівному продати свою квартиру. Ну, я не знаю чого, ну, квартира не продавалася. Ми вирішили піти <laughs> до міського голови. Ми знаємо, що вони купують квартири для спортсменів, для інвалідів. Ну, пішли на прийом, попросили: купіть нашу квартиру. Ви купіть нашу квартиру, а все остальне за нами залишиться. Ми докладаємо свої кошти, тоді так би було б дуже добре. І купуємо велику квартиру і забираємо дітей сюди. Так як ми вже їздили в Володимирець, в опікунську раду Володимирецьку, казали, що ми хочемо забрати дітей, чи це можливо. Вони кажуть, це можливо, якщо ви предоставите там житло. Але ж мерія нам не купила нашої квартири і до цих пір <laughs> не купують і не дзвонять.
Вирішували квартирне питання усією родиною.
Прийшлось продати батьківську хату моїх батьків. Ну, і з допомогою родичів і так далі, там, ну, не спонсорів. І ми знайшли цю квартиру.
Чотирьохкімнатну квартиру купили у Квасилові, бо і площа велика, і ціна доступна. Щоправда, аби навести у ній лад, теж довелося залучити друзів та дорослих синів.
А коли вже ми купили, вирішили, що, ну, трошки вміємо робити ремонт. Я там краще, я колись свій час їздив на заробітки, був такий час. Рішили, що будемо все, що можемо, зробимо самі. І майже все, що тут от в квартирі зроблено, зроблено своїми руками. Дружина була, скажімо так, помічник, подсобник, а я тягнув основну скрипку. Ну, хорошо помогла її подружка. От клеї шпалери, там отаке. От.
Вчиться, підтягнулася. Так, з багатьох предметів вісьмерочки, дев'яточки вже в нас стали. Далі в нас Андрійко, п'ятий клас. Там було в Антонівській школі, ну, якби.
Хто восхищається. Все-таки шестеро дітей – це багато.
Тепер багатодітна мама Раїса клопочеться тільки про одне – роботу б знайти, хоч трошки ближче, щоб мати більше вільного часу для дітей.
А саме більше, знаєте, яка в мене проблема? Я дуже далеко працюю, далеко назад їздить. Хотілося б в Квасилові, не можу знайти роботу близько. Я за дипломом хімік-лаборант.
Отак і живуть тепер Кірдей та Антипець під одним дахом. Одним є задля кого жити, ким опікуватись, іншим – кому дякувати та про кого згадувати.
Трошки тяжко, бо життя було не дуже таким приємним, як хотілося б. Ну, але є деякі моменти, які можна згадати, такі, що там з батьком як були, ходили, гуляли. Ну, не знаю навіть, що таке сказати.
А тато тут який був?
Тато був, як сказати, то він був самий лучший, який я тільки знав. Він ніколи не крикне. Бувало ж там слово погане якесь скаже.
Добре, мені подобається в селі жити. Зовсім друге життя. Ми з братами і сестрами хотіли в городі жити. Ми і живемо.
Ну, є мрії, хочеться вивчитися, але якби я був би там в селі остався б, то ті мрії були б ні до чого. Там не було б таких возможностей, як тут. Ніхто мені не дав би совет, бо баба вже теж старенька, вона не могла б такого обезпечити, так як тітка з дядьком. Вони більш освічені, можуть навчити всього.
І я вважаю, що тут я більш зможу чогось добитися, чим міг добитися там.
Хочу вивчитися, бути таким, як тітка і дядько. Вони з красними дипломами покінчали університети. Бабуся нас вигляділа з самих пельонок. Добра.
Як звати бабусю?
Марина. Ми її дуже любимо. Дякуємо, що вона нас вигляділа. Коб не баба, ми вже давно були в дітдом. Всіх порозкидали. Але завдяки тьоті Раї і дядьку Льоші ми тут а зараз з ним.